Як крок української освіти до європейського простору, до принципів організації освіти у світі виникла потреба створення центрів професійного розвитку педагогічних працівників. І такі центри були створені відповідно до частини 3 статті 52 Закону України про повну загальну середню освіту. Все зачитувати не буду. 1 вересня 2020 року відбулася реорганізація районних методичних кабінетів у центри професійного розвитку педагогічних працівників. Ну і відповідно до положення про Центр професійного розвитку педагогічних працівників від 29 липня 2020 року, центр утворюється з метою сприяння професійного розвитку педагогічних працівників закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої освіти. Центр – це нова інституція в сфері освіти, насправді. Це не орган виконавчої влади в системі освіти, це сервісний центр, що сприяє професійному розвитку педагогічних працівників, забезпечує їх психологічну підтримку, наразі це є дуже важливий аспект, та консультування і є ефективною платформою для успішного професійного зростання. Перший в Рівненській області був створений наш центр, комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників Дубенської міської ради, який на сьогодні пропрацював вже більше 3 років. Це документи, які регламентують нашу роботу. Конституція України, закони України про освіту, положення про центр, наша настільна книжка, скажімо так, статут комунальної установи Центр професійного розвитку, затверджений рішенням Дубенської міської ради у 2020 році, зі змінами, внесеними у 2023 році. Зміни були внесені про надання кведу 8559, інші види освітньої діяльності. Було реально дуже непросто. Від початку створення було нам всім дуже непросто, але у нас часто буває, положення про центр було видано, цим положенням були визначені завдання центрів, але не прописані моделі їх реалізації. Тому нам довелося напрацьовувати свій досвід. Не було повного розуміння, куди і як рухатися, як співпрацювати в нових умовах. Постійно з'являлися питання, які відповіді не було. Та враховуючи на те, що наша команда – це є педагоги з досить немалим досвідом роботи, саме педагогічним було на той час, ми аналізували, що ми хотіли б як вчителі, якої допомоги, підтримки і якого відношення. Для нас це було так само важливо.
Тож досить швидко вдалося набрати свій стиль роботи, зрозуміти, хто ми і як потрібно працювати, і що в основі цих взаємовідносин консультанта та педагога лежить, тепер уже лежить консультанта та педагога, взаємодія, партнерство, супровід і підтримка. І ні в якому разі це не контроль, регламентація, формалізм, пасивне спостерігання, як було раніше. Я не зупинялася вже на функціях консультанта, я думаю, це вже не є так вже актуально і це багато часу займає. Продовжуємо далі. Ми на основі вище зазначених документів у нас була розроблена стратегія, яка працювала 2023 рік. Чесно кажучи, не можу зараз на даний момент пояснити, чому тоді ми її розробили тільки на 3 роки, цю стратегію розвитку. Але я так передбачаю, що була дуже мала кількість інформації на той час. Ми моніторили багато різних центрів, їхні інформаційні простори, сайти і так далі, але інформації було мало, тому лише на 3 роки. Але зараз вона не є вже актуальною, зроблено аналіз всіх етапів її реалізації, проведено опитування педагогів, це було 4 етапи, не буду зупинятися, бо вона вже якби у нас пройшла. Проведено аналіз всіх етапів її реалізації, проведено опитування педагогів, які можуть, і можу впевненістю сказати, що поставлені завдання виконані, очікувані результати досягнуті, які були в даній стратегії. І я думаю, навіть більше, ніж очікувані були результати. За цих 3 роки насправді було. Проведено опитування та діагностика на останньому моніторинговому етапі дозволили нам вже в січні 2024 року, тобто вже зараз, розпочати роботу над розробленням стратегії вже на 5 років, і тобто вже буде запропонована стратегія 24-28 роки. І, звичайно, що ми розпочали із SWOT-аналізу. Підхід до розбудови стратегії вже на наступних 5 років розпочали із SWOT-аналізу, який дав змогу визначити сильні та слабкі сторони, можливості та загрози. Сильні сторони, до сильних сторін відношу з впевненістю, це є наявність висококваліфікованих педагогічних кадрів, маю на увазі серед консультантів центру, це ми аналіз робимо самого центру.
Розбудована структура колективних форм роботи з педагогічними працівниками, налагоджена тісна співпраця з закладами освіти і центру, і забезпечено право педагога на вільний вибір освітніх програм та форм навчання. До слабких сторін віднесли неукомплектований штат працівників. Зараз говорю про Івана Олександровича, що в нас мінус один працівник мобілізований. Направду, поки що не плануємо нікого брати в рамках економії, не плануємо брати нікого поки на це місце. І взагалі планується перерозподіл функціональних обов'язків. Ми вже змогли кожен свою сильну сторону, побачили всі сторони кожного консультанта сильні, і зараз трошки хочемо зробити перерозподіл функціональних обов'язків. Недостатня матеріально-технічна база. Я виділила її червоним не через те, що то кричуще. Це навпаки через те, що ну, межі бажань немає, відповідно, так? І всі завжди пишуть, що це потрібно. Але наразі я хочу сказати, що нашої матеріально-технічної бази достатньо для надання якісних послуг педагогам. Рахую, що достатньо. І на протязі навіть січня своїми силами там ми змогли трошки техніку підремонтувати і так далі. Тому працювати ми маємо на чому і маємо з чим. Тому якщо буде, буде добре, ні, буде так. Курси підвищення кваліфікації лишаються стимулом для проходження чергової атестації, а не шляхом до самовдосконалення і саморозвитку. Знову повертаюся до того, що це є велика проблема самооцінювання. Педагоги ще у нас не добре напрацьована система самооцінювання, і над цим ми будемо обов'язково працювати і запропонувати педагогам інструментарій відповідний. Поки що педагоги збирають години до атестації, а не самовдосконалюються. І недосконалий інформаційний простір центру, а саме в нас дійсно існує інформаційний простір наш, це є сайт, це є соцмережі, наші сторінки в соцмережах, там у нас все в порядку. Вважаю, що сайт не є досконалим зараз на даний час інформаційним простором, він не відповідає всім вимогам, що стосується положення, і тому вважаю, це одне із пріоритетних буде завдань, слідуючих в те, що будемо ми працювати. Так, наші можливості. Що стосується можливостей, можливість швидко реагувати на запити педпрацівників, повсякчас адаптуватися до мінливих вимог та гарантувати Мобілізацію, обмін та поширення знань і досвіду вчителя, організація спільних педагогічних практик, укладання договорів щодо надання послуг педпрацівниками з інших територіальних громад і надання платних послуг. Це наші можливості. Останнє, на мою думку, потребує вивчення, докладного вивчення. І загрози – це є обмеження щодо фінансування існування центру та, зокрема, розвитку матеріально-технічної бази. І формальне дотримання встановлених вимог, а не особистісне та професійне зростання педагогічних працівників. Ну, тут в даному випадку я мала на увазі зараз...
5 хвилин, Анатоліївна, залишилось максимум.
Серйозно?
Да. Я вас можу попередити, що ви прискорились.
Без ліричних відступів. Так, досягнуті результати та першочергові кроки. Забезпечено високу, це я вам пропоную та першочергові кроки, які...
Стратегія, зрозуміло, якщо для реалізації цієї стратегії.
Так. Ні, то все було наше.
Да. Все. Ми говоримо про перспективи.
Ми перспективу говоримо.
А там є перспектива. Там в кожному пункті є перспектива.
Є перспектива.
Хай вже розкаже.
Боже, вчителі по 15 минут.
Що стосується координації спільнот, професійних спільнот, у нас, я рахую, на досить високому рівні. Створюємо і будемо продовжувати створювати умови для взаємодії, партнерства, супроводу, підтримки. Налагоджено партнерські стосунки із інституціями в області освіти, РУІ, ППО, Державна служба якості освіти в Рівненській області, це є, сприяє якості, забезпеченню якості освіти. У нас є експерти сертифікації і інституційного аудиту, так само я є експерт сертифікації, і це нам дає можливість стимулювати педагогів до сертифікації. Ми над цим працюємо весь час.
А засновнику заробляти лишні кошти, щоб платити сертифікованим педагогам? Ну, це так відступ логічно.
Так. Так, так. Як наслідок, так? Дальше співпраця з Львівським інститутом підвищення кваліфікації, товаришка, подружка в мене там є, Марія Михайлівна Барна, яка лежить в основі, стоїть в основі нової української школи, і тому звідти дуже-дуже багато ми черпають наші педагоги інформації. Відповідно, освіторія у нас є тренерство, ну і громадська організація EdCamp Ukraine, вже ніде не дітися. Це наші основні плани і наші основні Перспективи. Співпраця з управлінням та закладами освіти територіальних громад. Більше 1375 працівників, і ми готові до співпраці далі. Створюємо інформаційний простір, який стане у нагоді педагога. Про сайт говорила, це перший крок, який нам потрібно поправити. Співпраця з управлінням освіти, закладами ІРЦ, закладами другого рівня. У нас тісна співпраця із педагогічним, так, училищем, коледжем, тому що ми запрошуємо їх на наші заходи, вони нам дуже вдячні, є чим ділитися досвідом. Центр платформа поширення досвіду. У нас запроваджено педагог онлайн, незламний педагог, конкурси. Це не означає, що це просто заходи. Це насправді центр, це платформа поширення досвіду. Відповідно до професійного стандарту педагога, вчитель вищої першої категорії повинен поширювати свій досвід. І ми є як платформа для поширення досвіду, і от у нас запроваджені такі, тут вже далі, то вже далі, да. Ну і тоді на завершення цінності, які я вважаю основними в розвитку центру, і головне, ці цінності разом зі мною розділяють усі мої колеги. Це є команда, віддані справі і поєднані єдиною метою професіонала, що діють проактивно працюють творчо і прагнуть до саморозвитку, якість, середовище для розвитку, інноваційність впровадження нових технологій, прозорість, чесність і відкритість у стосунках як всередині організації, так і в зовнішніх діях, довіра, співпрацюємо на засадах партнерства та синергії, і клієнтоорієнтованість, орієнтація на успіх педагога, що постійно навчається. Все буде Україна.
Дякую. Час склалися 12:39.
Дякую.
Все, можете покурити.
Дякую.